Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект галогенових ламп від компанії Osram, серія Cool Blue Intense на цоколь H4. Артикул даного комплекту 64193 CBN2HB. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Дана серія ламп, як заявляє виробник, відрізняється по кольору світла, тобто у нас колір світла, заявлена кольорна температура 5000 Кельвін, тобто він повинен бути не такий жовтий, як у звичайної галогенової лампи, а ближче до білого кольору світла. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Цоколь H4, як ми всі пам'ятаємо, це дальнє ближнє світло в одній лампі. Ось так все запаковано у нас. Всередині у нас знаходяться дві галогенні лампи. Одразу, що кидається в очі, це колір колб у даних ламп. Вони з блакитним напиленням, як ми бачимо. Потужність даних ламп 60-55 Вт, в принципі, стандартна потужність. Під'єднуються вони на 12 вольт. Одразу хочу нагадати, що при заміні ламп голими руками колбу чіпати не можна і замінювати лампи виключно після того, як вони охолонуть, тому що нагріваються лампи в фарі більш ніж на 200 градусів. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво відсвічує ближнє світло. Ось так. Вірніше, так дальнє світло, так ближнє світло. Бачимо, кольорна температура, як і заявлено, 5000 Кельвін. Світло ближче до білого. У стандартних галогенних лампах воно жовте. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.